Йти до лікаря, коли почуваєш себе добре – це щось незвичне. Проте сімейні лікарі наголошують, що Check-Up організму обов'язковий для всіх. Які аналізи варто здавати щороку та чи треба за них платити, десятого листопада розповіли в Житомирському центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Щорічно пацієнт має обстежуватись у свого сімейного лікаря. Раз на рік він може здавати загальноклінічні обстеження, аналіз крові, аналіз сечі і визначення глюкози крові. Це те, що базово. Якщо це люди працездатного молодшого віку, це скринінгове анкетування на туберкульоз, і після результатів його відбувається вже при наявності позитивного анкетування, тобто там є відповіді на більш ніж необхідних питань, тоді вже відбувається скерування на флюорографію. Так само це відноситься тестування на ВІЛ, гепатити, яке безпосередньо пацієнт приходить на прийом до лікаря, він може виконати це під час прийому і буквально там п'ятнадцять-двадцять хвилин знати свій результат. Всі, всі скерування, всі направлення, які дає сімейний лікар на цей профілактичний огляд, вони є безкоштовними по електронному направленню або безпосередньо в межах амбулаторії.
Деякі обстеження рекомендують проходити з певного віку.
В залежності від віку, сорокарічного віку це сто відсотків. Вона має проходити, якщо це жінки, направлення на мамографію, якщо це чоловіки, це, це скерування на визначення, виявлення раку простати і колоректального раку. Мамографія, флюорографія, вона входить в перелік безкоштовних обстежень, які робить сімейний лікар відповідно до переліку обстежень, який робиться на первинну медичну допомогу. Вони є як скринінгові методи обстеження, і на це потрібно направлення від сімейного лікаря.
Пацієнтка Тетяна вже не вперше здає базові аналізи в амбулаторії номер десять.
Зважаючи на мій вік і на чоловік, у мене теж інвалід, ми приходимо, звертаємося дуже часто.
Тут такі аналізи безкоштовно здавали.
Кров, сечу, там, ну ще я вже не пам'ятаю, які, ну здаємо безкоштовно, так.
А часто здаєте тут?
Ну, по мірі того, як хворієш, то й здаєш.
Якщо результати досліджень або аналізів будуть незадовільні, сімейний лікар може направити пацієнта на додаткове обстеження або призначити лікування самостійно, зазначають в амбулаторії.
Найчастіше, звичайно, це загальний оцей пакет, кардіограма, оце, звичайно, саме частіше.
А на результат довго потрібно чекати?
Ні, е, аналізи ми забираємо, наприклад, сьогодні, результат завтра нам кур'єр привозить вже результати аналізів. Якщо потрібно до обстеження, то сімейний лікар назначає протокольне дообстеження для встановлення діагнозу. Якщо Згідно показників, там більш-менш сімейному лікарю достатньо інформації, то може і назначити, звичайно, відразу лікування.
З повним обсягом медичних послуг, які ви можете отримати безоплатно, звернувшись до сімейного лікаря, можна ознайомитися на сайті Національної служби здоров'я України.